Колеги, добрий день. Дякую всім, хто сьогодні з нами знову. І я продовжу тему акне. І ви знаєте, мені сьогодні подобається, що програма розташована таким чином, що дерматози в нас змінюються. Скажіть, це цікаво. Да, коли ми не в одній темі слухаємо три доповіді поспіль, а ці теми змінюються і повертаються. Я буду сьогодні про акне і хочу додати, що у відсотковому співвідношенні дуже легко запам'ятати, як часто або скільки разів за все своє життя жінки, які мають схильність до акне і мають акне як хронічний рецидивуючий дерматоз, будуть до вас повертатися, як до дерматологів. Бачите, що майже 100% вважається підлітків хворіють на акне або мають акне. Половина з них мають акне середнього або тяжкого ступеню тяжкості, і 15% переносять акне, і тоді ми називаємо цей вид акне стійкі або пізні акне. Якщо вони виникають після 25 років, вони складають 15%. От можна собі уявити, що в принципі одна і та сама жінка може приходити до вас все своє життя. Я сьогодні буду про акне тарда, саме про акне, яке виникає після 25 років. І ми можемо з вами здогадатися, будучи лікарями загальної практики, що безумовно просто так, на фоні нормального соматичного здоров'я навряд чи запальний дерматоз може утворитися. Які клінічні форми? Знайомі нам це комедональні форми, але виділяють, що вони можуть розташовуватися, елементи при пізніх акне будуть переважно розташовуватися в нижній третині обличчя, що ми називаємо носогубним трикутником, або займати зону кута нижньої щелепи. Часто будуть скаржитися, що в передменструальний період виникають такі елементи. Ну і, безумовно, друга форма – це незапальна. І ви знаєте, мені сподобалось одне дослідження, яке я трошки пізніше покажу, по зв'язку комедональної форми пізніх акне і палінням. Так що слухайте уважно. Мені потрапила на очі дуже цікава стаття по акне тарда. І перш за все сподобалася назва, тому що дійсно пізні акне – це завжди виклик і перш за все до наших з вами загальних знань з приводу причин виникнення цієї патології. Наразі у мене вже дуже мало пацієнтів, які приходять з акне в будь-якому віці і мають нормоандрогенію. Якщо я раніше говорила і підраховувала пацієнтів, що в основному це нормальний рівень гормонів в крові, тобто нормоандрогенемія, і наявність будь-якої андрогензалежної дерматопатії, наприклад, акне. Але зараз з роками війни Я спостерігаю за тим, що практично в кожної жінки або дівчини, яка приходить на прийом з такими скаргами, є зміни в рівнях тестостерону або його метаболітів. Однак ми з вами маємо пам'ятати, що пізні акне, вони теж гормон індуковані, тобто обов'язково зв'язані з рівнем гормонів, і це може бути насправді і розквіт репродуктивного періоду жінки, якщо, наприклад, в неї на цьому фоні розвиваються ще якісь прояви гіперандрогенії, як то гірсутизм або починає випадати волосся по андрогенетичному типу, якщо розвивається синдром полікістозних яєчників, або є, наприклад, поєднання зі скаргами з боку ендокринології, набір надмірної ваги, інсулінорезистентність, а при огляді у гінеколога, наприклад, можна побачити кліторомегалію. Хочу зауважити ще раз, що дуже часто навіть є різна статистика з приводу того, як часто спостерігається нормальний рівень андрогенів в крові. І ми не забуваємо, що є у нас такий термін, як периферична гіперандрогенія, тобто тоді, коли генетично наслідується чутливість рецепторів, розташованих на сальних залозах, до рівнів гормонів. На які гормони ми звертаємо увагу? Це буде і тестостерон і вільний, і загальний, насправді, буде індекс вільного тестостерону і будуть основні метаболіти. Дегідроепіандростерон, сульфатована форма, він буде абревіатурою ДГС позначатися в лабораторних показниках, там де репродуктивна панель, і андростендіон. Трошки менше, трошки рідше ми призначаємо дегідротестостерон, і він загалом показує нам в основному периферичну гіперандрогенію. Далі. Хочеться окремо виділити, чому і саме як впливає хронічний стрес, в якому ми всі перебуваємо зараз, і як це конкретно впливає при акне. Насправді, перші роботи з'явилися достатньо давно. Ну, то, що мені попадалася стаття, така дуже розгорнута з приводу стану стресу і як це пов'язано з акне, це було 12 років тому, така мені стаття попадалася. Тут ви бачите, що роботу, яку я додала, вона 18-го року, і в ній теж описується пряма послідовність, як саме підвищується кількість запальних елементів при acne tarda, коли людина знаходиться в умовах хронічного стресу. Ми бачимо, що при підвищенні кортикорелізинг гормону в гіпофізі проходить стимуляція синтезу адренокортикотропного гормону, який безпосередньо впливає на прискорений метаболізм або на синтез отого метаболіту, який безпосередньо викликає запалення і викликає гіперсекрецію, саме ДГЕА. І ДГЕА, в свою чергу, запускає всі процеси, які ми знаємо, які ми можемо перерахувати, і які ми називаємо патогенетичними чинниками навколо фолікула. І от в цьому місці проходить поєднання того, або, можливо, ви з цього слайду зможете винести якусь фразу, як пояснити пацієнтам, не чому в мене це, да, те, що раніше запитували, а чому зараз і чому воно не проходить, і чому весь час рецидиви, загострення і так далі. В цьому місці також є з'єднання розуміння центрального впливу та периферічного впливу на сальну залозу, тому що деякі дослідження показують нам, що ключові клітини шкіри, дерми є самі безпосередньо клітинами, які синтезують, в частності, кортизол та адренокортикотропний гормон. І тому, коли шкіра знаходиться в стані запалення в умовах хронічного стресу, формується таке замкнуте порочне коло, тобто підвищується рівень гормонів стресу центральна ланка і підвищується рівень гормонів стресу периферійна ланка. І тоді без допомоги позбавитися акне практично неможливо. І оце дослідження, те, що я вам обіцяла, поєднання або якби паралель, яку провели між кількістю жінок, які мали комедональну форму пізніх акне та які палили. І ви бачите, що 72 з 85% жінок, які мали комедональні акне, майже 73 були курцями, тобто палили. Отаке цікаве дослідження мені сподобалось, можливо, зверніть увагу. Я думаю, що цей слайд забирайте собі, кому цікаво, те, що стосується діагностики, тому що, якщо коротко, дуже просто для себе зрозуміти і спланувати свої дії. Коли ми маємо ознаки гіперандрогенії, тоді у нас центральна колонка, ми проводимо дослідження крові на рівні гормонів репродуктивних, ми відслідковуємо стан панелі глюкози, глікованого гемоглобіну, індексу ХОМА, тобто шукаємо, чи немає у людини інсулінорезистентності. Ми відправляємо на огляд до гінеколога для того, щоб скласти загальну картинку з боку ендокринології, гінекології, дерматології і прийняти рішення, який все-таки діагноз, і наприкінці, як нам лікувати, тобто яку тактику обрати.
Якщо вже є ознаки вірилізації або маскулінізації, тоді, коли жінка вже має певні візуальні ознаки, да, до яких, окрім гірсутизму, наприклад, відноситься і зміна поведінки, зміна голосу, зміна ваги і так далі, то тоді більш глибоке обстеження, у тому числі по рівню загального тестостерону ми можемо відслідковувати, чи є, наприклад, пухлини надниркових залоз. І одним із таких яскравих центральних показників є рівень загального тестостерону, рівень якого до 40 вказує на те, що, скоріш за все, мова не йде про пухлини ендокринної системи, а якщо перевищує 40 нанограмів в децилітрі, то тоді мова може йти про формування пухлинних процесів. Ну, і саме таке легке, лайтове, те, що нам близько, тоді, коли, окрім акне, більше нічого немає, що ми з вами маємо шукати? Звісно, якісь порушення в догляді за шкірою, якийсь прийом якихось препаратів, які можуть мати комедогенну дію, і що ще? Те саме паління, або, наприклад, деякі наші пацієнти досі використовують топічні стероїди як засоби від всіх хвороб. Лікування пізніх акне – процес складний, він теж такий тривалий, він потребує і знань, і такої, знаєте, інтуїтивного ходу, не тільки логічного, а ще й інтуїтивного від лікаря. І тому, в залежності від того, який тип має шкіра, який рівень соматичних захворювань, ми підбираємо терапію. Системна терапія, 4 основних групи. Безумовно, системні ретиноїди. В нас є зараз форма лідоз з підвищеною екстрабіодоступністю. Тут вже, якби, мені здається, що питань достатньо мало. Оральні контрацептиви, і дійсно ми можемо говорити, що якраз у віці після 35 років ми стаємо обмеженими разом з нашими колегами-гінекологами з приводу призначення, тому що є певні протипокази і стани у жінок, які заважають призначити саме оральні контрацептиви. Одна з улюблених груп для таких пацієнток буде антиандрогени у вигляді спіронолактону, який представлений в аптеках України, і, в принципі, розуміючи його дію і розуміючи, як підібрати дозування, можна достатньо успішно лікувати якраз пізні акне або акне з іншими проявами гіперандрогенії у жінок, а також системні антибіотики, на яких я зараз не буду зупинятися. Ті самі обмеження, про які ми говорили, це і захворювання печінки, навіть мігрень, тромбоемболічні розлади, рак молочної залози, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет. Все це у нас є протипоказами для того, щоб призначати оральні контрацептиви. Зробила вам, повторила Частенько повторюю цей слайд в своїх доповідях, що на сьогодні, на 24 рік, FDA схвалено всього 4 оральних контрацептиви для лікування пацієнтів з акне. Якщо ви собі занотуєте і будете дивитися офіціальні назви, ну, серед препаратів, які продаються в аптеках, то будете легко розуміти, які саме оральні контрацептиви мають дійсно у своїх показах акне, і від яких дійсно слід очікувати результат, тому що ну, ми з вами знаємо, що якщо дівчина або жінка приймає КОК, це абсолютно не гарантія того, що через півроку шкіра в неї буде чиста. І, скоріш за все, так не буде. Тому спіронолактон є препаратом вибору, який має антиандрогенний ефект. Як він діє? Він діє шляхом блокування активності 5-альфа-редуктази. Ми знаємо, що в неї є декілька ізоформ, і шляхом впливу або фізичного якби заповнення, або присутності фізичної на рецепторах себоцитів, саме на андрогенних рецепторах себоцитів в тканинах в шкірі. Дані дослідження, якщо доза призначена адекватно, тобто вона не маленька, вона не 25 мг, а вона, наприклад, 100 мг на день, переважно рекомендується її призначати в першій половині дня до обіду, як то кажуть. Але максимальну дозу при акне вважається 200 мг. Можна починати з меншої дози, наприклад, з 50, поступово її підвищувати. Приємні, як на мене, побічні ефекти у вигляді легкого підсилення діурезу, а також, ну, тобто зменшення набряковості. Мені здається, що кожна жінка підтримає. Але щось я трошечки затримуюсь, тому буду поспішати. Хочу зауважити те, що є в моїй практиці. Тяжкість акне може впливати на те, як наші пацієнти дотримуються режиму лікування. Чим легше протікає акне, тим скоріше пацієнти наші кидають лікування, і тим частіше воно може рецидивувати, і насправді форма може ставати більш складною і більш тяжкою. В рекомендаціях всюди ми зустрінемо для будь-якої форми, для будь-якого ступеня тяжкості ретиноїди. Але на своїх пацієнтах хочу показати, не завжди якби картинка, з якою пацієнт заходить на лікування, вона є, статус локаліс, він є прямим показом для призначення ретиноїдів. От на прикладі цієї пацієнтки ви бачите, що 42 роки, це наша колега, з єдиних таких факторів, що ускладнюють і щось можуть додати, те, що вона там багато років працює в масці цілий день. Можете здогадатися, яка спеціальність. При цьому нема жодних скарг, менструальний цикл нормальний, рівень репродуктивних гормонів нормальний, біохімія в нормі, з боку ендокринології все в нормі. І при цьому є отакі папулопустульозні Пізні акне. Так, біжимо далі. Це був процес довгий, це було півроку, тут було топічне лікування, воно було комбіноване. Нам вдалося досягти зменшення запалення і того, що папулопустульозні елементи пішли, але, як ви бачите, за цей період, в принципі, налаштованість на запальний процес, вона залишилась. І про що це може говорити? Якраз от про той випадок периферичної гіперандрогенії, коли рецептори надчутливі до нормального рівня андрогенів. Пріоритет в місцевій терапії надаємо топічним ретиноїдам. Я обираю в своїй практиці Альтрено, склад якого я хочу зауважити. Давайте я трошки скоріше якби пролистаю, прогортаю ці слайди. 3 тижні терапії, тоді, коли тільки все починається, йде запалення, але ще є трошки чутливість, але вже є результат. Тут же 4 місяці терапії, тут вже немає ні запалення, ні якби настрою на те, що це запалення може бути. Тобто процес якби в ходу і завершився дуже гарно згідно інструкції. Чому обираю Альтрено? Тому що дійсно це найбільш досліджена молекула з ретиноїдів. До речі, третиноїн у складі Альтрена є фотостабільною молекулою, тому що величеньке таке дослідження його фотостабільності показало, що 92% третиноїну 0,05% зберігається на шкірі через 8 годин. Тобто, якщо ввечері нанести препарат на шкіру, то до ранку його дія зберігається. Або якщо пацієнт наносить третиноїн Альтрено вранці, то протягом 8 годин, тобто до вечора, 92% складу цієї дози буде на шкірі. Про що це говорить? Що треба наносити не вранці, а ввечері, тому що сонце не потрібно, і про те, що дія відбувається достатньо довго, 8 годин. Бачите, що гідрогелевий матрикс, сьогодні про доставку говорила, гіалуронат натрій, гліцерин, колаген морського походження. Результати теж довго, це теж дуже так упорно, я б сказала, дуже вперто, які елементи, така і наша робота була. Але результат гарний і наразі він тримається вже 2 роки. Подразнення у Альтрено в дослідженнях показано в розмірі 4% за рахунок того, що додано у склад зволоження, зволожувачі гіалуронат натрію, гліцерин і колаген. І ви бачите, що якщо порівнювати навіть з мікросферною формою, з гелем або з відсотковим 0,1% третиноїну, то безумовно подразнення у вигляді сухості, еритеми та печіння набагато менше. З приводу пацієнтів ми завжди говоримо, по-перше, ми їх завжди слухаємо, прислуховуємось і зважаємо на всі скарги і побажання, але обов'язково доводимо, що лікування не є якимось винятковим, не буде такого, що тиждень і все пройде. Тобто це наша постійна робота, це наша постійна комунікація. Я б сказала, що там після прийому, та як у психологів є необхідність або якесь менторство, чи як це правильно називається, да, коли психологи виходять і вигружають все, що вони почули за день. Так і дерматолог, напевно, має теж десь вигружати <laughs> те, що йому дісталося, для того, щоб кожного нового дня заходити на прийом у гарному настрої. Зберігайте собі, будь ласка, існує консенсус по догляду за шкірою, яка має синдром подразненої або чутливої шкіри, причому при акне, розацеа та атопічному дерматиті. В цій роботі перераховані конкретно інгредієнти, які мають міститися у вмиванні, у зволожуючому кремі та в СПФ для того, щоб не чинити комедогенну дію. Якщо трошки зупинитися, безумовно, в очищенні це кератолітики, а якщо це догляд, то має бути і протизапальні засоби, і бар'єрні, і ті, які контролюють виділення себуму. Тому, колеги, пояснюємо звичайну рутину кожного разу на прийомі. І я підтримую думку з приводу того, що практично всі дослідження, які стосуються профілактичного догляду лікування шкіри вже після того, як ремісія акне відбулася, коли пацієнт знаходиться в ремісії, висипань немає, топічні ретиноїди мають наноситися на шкіру згідно досліджень від 3 до 12 місяців. Тобто на здорову шкіру ми рекомендуємо продовжувати лікування. Якщо ми говоримо про альтрену, це буде один раз на день ввечері. Зрозуміло, що навколо очей та періорально не наносимо і можна з 9 років. Ну і ще один кейсик на останок. 2 місяці топічного лікування альтрену. В мене виходить, чого і вам бажаю. Дуже дякую.